Пребуде з нами. Наші рукавички — це ті всі погані звички, які ми часто вживаємо, а слова Господні забуваємо. Ось послухаємо першу привичку. Сьогодні в зібрання не піду. Хто там буде? Остануся вдома, почитаю, помолюся, сяду в телевізор, подивлюся, що в світі робиться, побачу, може, посміюся, а може, й заплачу. А Господь в святій Євангелії каже до старого й до малого: «Не залишайте зібрання свого». Дальше хто там буде? А Господь каже такі слова до нас: «Де вас двоє або троє зібрані в ім'я моє, там я серед вас». <clears throat> Серед нас небесненький батько, а ми його діти. Він нам не сказав в телевізорах сидіти, а сказав такі слова іще до нас: «Відділіться від світу, і я прийму вас». Браття, сестри, кожен із нас добре знає, в чому сьогодні світ перебуває. Нам від світу відділитись треба, постувати і молитись. Ворог наших душ, він не спить і не дрімає, як лев голодний душі наші він шукає, щоб кого з нас вговорити і царства вічного лишити. Він лишив Єву, потім і Адама, не змінилась, друзі, у нього програма. Ворог трудиться з початку віка, щоб згубити чоловіка. Ось він каже такі слова до чоловіка: «Слухай, друже, ти живеш байдуже, ти все вдовам помагаєш, хворих посіщаєш, а що ж того ти маєш? Писання говорить, що вони не переведуться, якщо ті повмирають, другі візьмуться. А ти руки й ноги вгробиш і нічого не заробиш. Ось послухай, тобі треба так робити. Де можна гроші заробити, тому помагати, з кого користь будеш мати. А коли що заболить чи у плоті втома, то в зібрання не спіши, посиди удома. Бо коли там учні спали, а Христос молився, Він із ними не сварився, а ласкаво примирився. Він сказав: «Плоть немічна, а дух бодрий. Коли будеш дух бодрий мати, можеш вдома почитати. А коли спитають, чом не був в зібранні, не старайся говорити своє оправдання, а скажи сміливо, яке ваше діло? Я християнин і Писання добре знаю, і якщо не в зібранні, вдома я читаю». Ти по правді гарний християнин і давно вже Бога славиш. Як буде що не так, то в старості поправиш. І послухався чоловік ворожої поради, і лишився бідолаха Божої награди. Браття, сестри, наша порада, святенька Біблія із неба, нам її читати і сповняти треба. Амінь.
Амінь.
Бо ще там є різні служіння, які ми хочемо відвідати, але і це служіння ми теж завжди раді, коли воно є, да? Коли ми є на цьому служінні, що ми можемо порадіти. І ми сьогодні по-особливому, у нас такий день, у нас <clears throat> Буде молитва за наших іменинниць і одного іменинника. І ми будемо говорити ці тексти з Біблії, книга Числа. Таку думку хочу теж залишити для всіх нас. 6 розділ, 22 вірш, звичайно, знайомі дуже для нашої церкви слова. «І Господь промовив до Мойсея, говорячи: промовляй до Аарона та до синів його, говорячи: так благословляйте Ізраїлевих синів, говорячи їм: Нехай Господь поблагословить тебе, нехай Він тебе стереже, нехай Господь засяє на тебе лицем своїм, і нехай буде милостивий до тебе. Нехай Господь зверне на тебе лице своє, і хай дасть тобі мир. Вони будуть кликати імення моє на Ізраїлевих синів, а я благословлятиму їх». <clears throat> Сьогодні і Саша говорив, і я так хотів трошки поговорити про Божу охорону, яка є, яка проявляється в житті Божих людей, віруючих людей, тих людей, які моляться до Бога, тих людей, які вірять Богові. В ізраїльському народі, ми читаємо, була така дуже сильна Божа охорона, Божа така опіка. І ми, як старші вже, хто мають діток, захищаємо, бережемо, стараємося, щоб якось огородити нашу сім'ю, наших дітей від всяких небезпек, від всяких хвороб. І робимо, що можемо, і деколи навіть що не можемо. Подивишся на тих мам, то, кажеться, вони і вже й сверхсил, як то кажеться. Де вони ті сили беруться? От. Стараються. Да. І я недавно, до мене в гості прийшли така сім'я, чи як сказати, Рома Воронко на роботу до мене відвідав з Іванкою, вона вже в положенні, Іванка, вже такий круглий животик, не знаю, який там срок, може, місяців 6, мабуть, приблизно. Більше вже кажуть, да? Хай Бог благословить, щоб все там, да. І вони прийшли, і ще прийшов племянник Ромин, йому десь 4 роки, і нього синочок. В нього ж є ще хлопчик з тією дружиною, що то вони колись раніше мали, мають дитину разом спільну. І я так дивлюся, він прийшов, він не бачив його 2 місяці, того хлопчика. Тому хлопчику теж 4 роки. І вони прибігли, і той Рома того хлопчика і на руки, і підкидає, і цілує його, і йому й те показує, той ще не вспів, вже він його десь далі. Я так дивлюся, він, знаєте, як то батько, який не бачив свою дитину 2 місяці всього. І він хоче йому за тих 2 місяці, за 2 хвилини все, що він, знаєте, да, все вкласти, показати, націлувати його, обняти його. І він, той малий, навіть не вспіває поняти, що робиться, а той Рома вже, дивлюсь, він аж підскакує, по землі не ходить, того малого бігає, носить.
І вони так поскакали, поскакали, побігли десь далі. А я собі подумав, думаю, як я не ціную о тому, що в мене є діти, що вони мені деколи докучають, надоїдають страшно. Я думаю, тут за 2 місяці то він не може наобніматись, націлуватись. І я думаю, а скільки більше Небесний Батько, знаєте, який написано, що ви, будучи злі батьки, ви от такі, ви отак трясетеся за своїх дітей, то скільки більше Отець ваш Небесний, коли до нього попадає та дитинка, яку він не бачив тиждень, місяць, рік, а є десятки років, і людина приходить до нього, людина ще, звісно, думає, що ж то буде, може щось то мені як зараз буде, то вже буде від Бога. Що ж тобі буде? Бог не може дождатися, коли ти до нього прийдеш, щоб тебе обняти, щоб сказати, що він тебе любить, щоб щось тобі нове показати, щоб щось тобі нове подарувати. З своєї сторони зробити все, що тільки можна для твого добра. І ми молимося: «Отче наш». Ми приходимо до Бога як до нашого батька, як наші діти, як Божі діти, як діти, які йдуть до нас. І Бог завжди, Він дбає про те, щоб захистити своїх дітей, щоб оберегти, обгородити їх, якось відділити їх від всяких небезпек. І я хочу, щоб ми, особливо коли будемо за наших іменинників молитися, ото я хотів би про це молитися, про Божу охорону. Нехай Господь захистить тебе, як дитя своє, збереже тебе. Скільки в цьому світі всяких небезпек, всяких небезпечних ситуацій, всяких хвороб зараз в нашій країні. Та не треба, я вам скажу, далеко йти, можна на рівному місці спотикнувся, впав, щось поламав і вмер. Тих небезпек просто встеляно. Не говорячи вже там про дьявола і все оце царство тьми, яке. Але є Божа охорона. І знаєте, в чому Божа охорона? Для ізраїльського народу казав Господь: «Візьміть ягня перворідне і заколіть його, і тією кров'ю цього ягняти помажте косяки дверей ваших будинків. І коли буде йти оця згубна пагуба по всьому, по всій країні, по всій землі, по кожному будинкові, буде знак на ваших домівках. Ви будете позначені познакою Божою». І це не просто щось ви там собі придумали, щось там намалювали, да хто на те буде звертати. І ще ангели на це будуть дивитися. Бог каже, буде ангел іти, він буде бачити, і він буде щитатися з цим помазанням. Ось цим знаком духовні сили будуть рахуватися. Цих людей не чіпати, цих людей обминути, бо вони під захистом Божим.
Ото я хотів би, знаєте, щось мені таке є на серці, помолитися про той захист, і особливо про захист. Ну, звичайно, і все, що в нас буде на серці, ми вам побажаємо. От. Хай Бог благословить, але про захист хотілося би призвати Боже ім'я на ваше життя, щоб хвороби були, щоб ви захищені не цією пов'язкою якоюсь тільки, або десь теплими кофточками. Я теж треба берегти здоров'я, не це, не ризикувати десь. Але щоб, знаєте, ви в Божій одежі, такий захист Божої, мали покрову Божого. Амінь, сестра. <laughs> Дивиться на мене. В нас сьогодні іменинниці дві Володимирівни.
Ти Богом створена, як жінка, як дружина, як помічниця мужові у всім. Нелегка, непроста у тебе доля, але рука Господня над усім. Посудина слабка, а скільки сили і скільки мудрості тобі Господь відкрив, усе це в повноті у тебе буде, як Бог Всевишній в серце твоє влив. Для цього у смиренні бути треба і ревно пильнувати в молитвах. Твоє служіння недаремне буде, за діток і за мужа будь в постах. І скільки можеш, покривай любов'ю, і скільки треба, доброти зливай, щоб чоловік пишався лиш тобою. Для нього ти корона, твердо знай. Прийми вітання і благословення від рідних, любих друзів, від усіх, хто щиро від душі тебе вітає і бажає щастя і гараздів всіх. Нехай Господь тебе благословляє, хай сили і натхнення подає, хай Дух Святий любов'ю потішає і радість у житті тобі дає. Хай негаразди хату обминають, хай буде мир в домі і любов свята, будь щедрою для ближнього, для брата, і з вірою до неба поглядай. Проходь в земнім житті усі низини, без ропоту і без нарікань, це тимчасово, будуть переміни. Ти тільки віруй, бачить Бог, все знай. Дружина, мама, подруга, сестра, порадниця і християнка ти. На Господа у всьому покладайся і з ним дійдеш до вічної мети.
Ось такі віршовані вітання вам сьогодні. Хай вас Бог благословить. Нас сьогодні небагато, ми будемо молитися, але з нами є саме той багатий, який є Ісус Христос серед нас. І бачите, ви колись молилися за когось, за чиїсь іменини, і вже жнете, вже за вас моляться. Так що хай Бог благословить, щоб ви продовжували вірити, молитися, служити Богові в Тростянці мати ці зустрічі. Давайте ми встанемо на ноги, помолимося за наших іменинників. Боже наш, Ми щиро Тобі дякуємо, Господи. Дякуємо Тобі, Боже. Господи, за наших сестер, за нашого братика, Господь наш і Бог, за те, що Ти дав їм день народження, що Ти, Господи, посприяв тому, щоб вони з'явилися на цей світ, Господь наш і Бог. Восстановлення в ім'я Ісуса Христа, для шкіри восстановлення і оздоровлення в ім'я Ісуса, для серцево-судинних всяких, Боже, систем уздоровлення і зміцнення в ім'я Ісуса, для нервової системи уздоровлення в ім'я Ісуса. Авва, Отче, алілуя! Слава Тобі, оздоровлення для очей, Господь наш і Бог. Алілуя, слава Тобі, Господь, для слуху оздоровлення, Боже наш, для, Господи наш Боже, для нашої душі зміцнення і оздоровлення, Господь наш і Бог. Алілуя, Ти бачиш цих хлопців, Господи, які боронять, які, Боже, також мають потребу в Твоєму захисті. Благослови, захисти, Господь, помилуй, Ісус. Лізиного тата, Господь, захисти, молим і просим Тебе, разом з Лізою молимося. Господи, захисти, захисти цих чоловіків, захисти цих дітей, захисти цих синів, Господь, щоб вони повернулися, Боже, по домівок своїх, молимо і просим Твоє ім'я святе, хай буде милість Твоя над нашим краєм, Господи. Благослови, Боже, надалі наше спілкування, Господь, це село, Боже, людей в цьому селі благослови, Господь. Захисти, Господь, сина, Боже, вічний святий. Хай Твої ангели супроводжують його, Боже, і бережуть в ім'я Ісуса Христа, молимо і просимо. Віримо, що Ти чуєш нашу молитву, Господь. В немочі нашій, коли ми взиваємо з вірою до Тебе, Ти чуєш нас. Алілуя, Господь. Благослови нас надалі, Господь. Благослови служіння євангелізаційне, яке в селі Топільно, це закриття табору, Господи, де буде, Боже, спілкування, Господь, де буде служіння, Боже, старшими людьми. Благослови, Господь наш і Бог, призви і постав їх на дорогу спасіння. Ми ввіряємося в Твої руки, дякуємо Тобі, що Ти почув нашу молитву, що Ти є серед нас. Хвала Тобі, слава і честь, наш добрий Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
Бажаєм щастя, лиш тільки щастя, хай сам Господь благословить. Бажаєм щастя, лиш тільки щастя, хай сам Господь благословить. Бажаєм щастя, лиш тільки щастя, хай сам Господь благословить.
Хай вас Бог благословить.
Дуже-дуже рясно, і у вашому житті буде все прекрасно.
Амінь. В ім'я Ісуса Христа.
Дякую.
Все. Все. Хай Бог благословить вас. Хай Ісус вас обніме.
Дякую. Дякуємо.
Хай Господь вас благословить.
Дякуємо.